Почну з того, бо будете ж все одно питати, чим годуємо. Ми запаслися одразу всім. Вона, коли різали порося, витаплювали смали. Бо курей ми викинули, перестали годувати комбікормом, як я і казала, вже десь тижнів три. Всіх вітаю на своєму каналі. Да, дійсно, звернула увагу на коментар з приводу того, як там наші свинки. Давно ми їх взагалі не показували. Та я й забулася, що е, треба якось заходити інколи дивитися. Та й самі розумієте, що часу не дуже то й вистачає, роботи дуже багато в селі. Село є село, куди не глянь, постійно є робота. Подивись наліво, там кури, подивись направо, там кролі, подивися прямо, там город. Якщо вийти, наприклад, з двору, так, там постійно місто, в яке треба їхати, вирішити якесь питання, зробити якісь контрольні закупки. І постійно день іде в такому обігу, що не завжди вистачає на щось <laughs> взагалі часу. Тому я ж кажу, давайте покажу свинок. Я не пам'ятаю вже, скільки місяців пройшло, ми його не знімали. Та я і сама десь тиждень тому зайшла, передивилася на них. Ну, таке кажу, там жовтень місяць можна буде вже щось одне порізати. Ну, а друге будемо вже залишати на наші свята, бо в нас Новий рік – це щось. День народження одне за одним, там буквально три-чотири дні різниці, дуже багато. Чотири одразу, не повірите, це і Новий рік, і вечеря, і все-все-все на купу. Так, пішли. Зараз поверну камеру і покажу. Почну з того, бо будете ж все одно питати, чим годуємо. Ми запаслися одразу всім. Так, треба ще одне відро. А, тут а що в нас?
Дерть, картопля, кабачки.
І тут так само.
Кабачки, дерть, картопля.
А, ти! Пішли, давай. Мішай з водою. Кш. Ходять тут. Хезають. Ди, не хезай. Кажуть, хезалки до бабла. Нічого подібного. Дивлячись, які. Да, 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 да. Да, да, да.
Так, звичайна дерть, це в нас, боже, я не пам'ятаю, суміш якась була, кукур... а, кукурудзяна. Просто кукурудзяна мука, киш звідси, кш. Картоплю в чугуні обов'язково варимо. Ну і ось кабачків в нас ще добре, що вистачає. Да, кукаріку. І все. Раніше, пам'ятаю, бабушка, ну вона була мені не рідна, так? Але ну, реально вона мені була як за мати. Так вона, я не знаю, вони як різали свиней, в неї порося завжди було так кілограм, ну я не знаю, двісті п'ятдесят, триста, я взагалі боялася до нього підходити. Із-за чого? Він такий був мені по груди, такі здорові кабани постійно було. Що вона робила? Вона, коли різали порося, витаплювали смалець, була така велика чотирьохвідерна кастрюля. Вони туди прямо так цей смалець весь зливали. І оцю чотирьохвідерну кастрюлю смальцю зносили в погріб. А потім, як годувала наступне порося, вона брала таких оце столових ложки, три штуки, і так в їжу додавала. Тобто порося їло поросячий смалець, картопля, отак буряк або е, кабачок і мука. Такі ж ідіть, пішли. Я вам кажу, я не пам'ятаю, скільки вона його годувала, чи рік, чи півтора, але вони кололи завжди таке здоровезне порося. І сало там було отак чотири пальці кладеш, і ще можна було отак п'яте, і ще залишався там вільний краєць сала. Кіш! Ну, я на таке сало, кажу, завжди мило. Мені повинно бути, щоб сало було з прослойкою, обов'язково з м'ясцем, щоб можна було порізати, пожарити, вишкварити. Таке було шматок гарне. Все, йдемо. Так, іди перший. Тоді я. Хрюкалки. Вчора розламали корито. Дівки гуляють постійно. Що попало? Чесне слово. Ми оце будемо як брати, ми вже дівчаток брати не будемо. Будемо брати хлопчиків.
Кому казав?
І друге зразу висипай. О, ось такі у нас вже свинки повиростали. Да, ти нормально поставив. Я чуть собі лоба не набила. Так. Ось такі кабанючки в нас. Це їм... Да іди від мене, кіш. Маленькі. Вдвох ростуть погано і взагалі гуляють. Виходь. І дай мені паличку таку невеличку, щоб я могла. Ні, мені паличку треба маленьку. Паличка маленька, як вам? <laughs> Отакі ось, вони як гуляють, це взагалі нічого їсти не хочуть. Де? Одна он вища, та, що була найменшою, да, білою тоді. Вона он така худа-худа. Ну, це м'ясна порода, ландрас, що з неї взяти. А ця така більш в спині потужніша, трохи сальця буде. І якраз саме таке, як я полюбляю. Ну, їм вже по року. В тому році, якщо ми отій великій давали <clears throat> комбікорм кролячий, підсипали потроху. В цьому році ми нічого не підсипали, ми ще думали там на мамочок їх залишити. Потім передумали. Де? Кіш. Кіш від мене. Хай ще поки ростуть, а там буде видно. Так. Диви, яка нагла. А маленькими були навпаки. Оця ось плямиста була така нагліша. А тепер навпаки. Диви, яке. Дринь. Все, закривай. Хай жеруть. <laughs> Напали на воду. Безсоромні. Так. Ну і хочу сходити до курей, показати, бо курей ми викинули, перестали годувати комбікормом, як я і казала, вже десь тижнів три. Вони в нас сидять ось так ото. Кукурудза, пшеничка, ячмінь. І вони просто застопорилися в рості. Бачите, які вони невеличкі бігають. Але таке, потихеньку ростуть, до морозів ще вони їх підтягнуть. З приводу порід.
Породи. Так, мені не сподобалися грізбари. Це оці. Оці грізбари зозулясті. Взагалі, от реально, якщо взяти от мастер Грей, росте класно. Класно росте ось голошийка, дивіться. Ось взяти там маленьку, он голошиєчний півник. По-перше, він високий на ножках. І взагалі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, росте клас. Ось дивіться, стара курка стоїть і стоїть голошийка, да? Вона вже ростом вища, ніж цей стара курка в нас. Так само. Ну от мені більше всього сподобались по росту. Це голошийки і мастер Греї. Оці ось зозулясті світленькі. Ростуть добре. Далі в мене ось ходить один суперхарко. Виріс отакий ось жовтою е- борідкою. Ну, таке собі. Я б не брала. Оце ось в мене ходить Геркулес, да, який сидить без корму. Ходить і ходить. Багато, звісно, курей позачахло. Ну, вже як є, да? Так що отак. Так, де наш ексклюзив? Блакитний фаворит. Трьохножка. Кш. Он сидить. Вставай. Вставай, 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 вставай. Ще й той закрив його, ну. Паразит. Он лежить трьохножка. Дивіться. Щас. О. Нога на місці третя. Вона не відпала, і він, до речі, живий. На рівні росте із е, своїми ось. Ще рядом біля нього диви, прикривають. Загалом, ростуть вони на одному етапі. Ні більше, ні менше, нічого. Я вже думаю, фух, як жарко сьогодні. О, а ця ось схожа взагалі на цю, та, що на озері дика плаває. Купити їм комбікорма для того, щоб їх трохи підтягнути ще в ріст. Але так як тут у нас їх, бачите, аж кишить, і це ще гуси он там бігають, <clears throat> то буде видно. Бо тут треба мішочок висипати так на один день, щоб вони поїли. Але будемо в будь-якому випадку трохи корму додавати, бо вже не за горами цей мороз. Яйця вже позбирали.
Так що отак. Ну, а ви в коментарях можете написати, скільки кілограм у наших свинках. Бо я в тому році розказувала, що у нас свинка така ух, велика. Навіть спорила. А в цьому році я навіть не думаю, скільки там кілограм. Скільки є, стільки і буде. На цьому все. Всім па-па!